Привіт усім шанувальникам електромобілів в Україні! Це спеціальний огляд для M'IoELETRICUA від каналу Вольтавта. Сьогодні пропонуємо розглянути всі особливості моделі Юєн Плас 2023 від лідера ринку компанії BYD. Слава Україні! Героям слава! Ми починаємо! Для початку згадаємо, що ця модель входить до лінійки автодійності. Вона представлена такими електромобілями, як Седам Хан та Кросовери Тан, Сон та Юень. Перші два авто продаються зі своїми назвами в Європі, а два останні чомусь вирішили локалізувати. Відкриття паризького автосалону у 2022-му також ознаменувало початок продажів моделей BVD Atto 3 тан та Хан у Європі. Присутній у Норвегії з осені минулого року китайський бренд вже опублікував ціни в євро на свій асортимент із трьох моделей. І ці ціни були на європейському рівні. У Німеччини АТО 3 коштує від 38 тисяч євро. За ці гроші ви отримуєте один електродвигун потужністю 150 кВт або 204 кінських сил на передній вісі. Великий електрокросовер тан коштує 72 тисячі євро. Завдяки такій сумі у вас з'явиться потужність двох двигунів 380 кВт або 517 кінських сил та запас ходу 400 км. За ці ж 72 тисячі ви можете отримати і флагманський електроседан хан. У нього на борту такі ж мотори, як і у кросовера, але запас ходу вже 521 кілометр. Такі модифікації є на європейському ринку. А що ж отримує місцевий покупець у Піднебесній? За технічними характеристиками це авто з Китаю таке саме, як і для ринку Європи, але тільки у випадку з електромотором. А ось батарею можна вибрати із двох варіантів ємності. Запас ходу на повному заряді молодшої літій залізофосфатної батареї Blade 430 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Ємність такого акумулятору 50 кВт. -год. Більш ємна батарея на 60 кВт забезпечить пробіг 510 км. Підтримується потужність заряджання на станціях постійного струму потужністю до 88 кВт. Заявлено, що відновити заряд батареї на станціях із такою потужністю з 30 до 80% можна за 29 хвилин. Підзначу ще те, що BYD UN Plus Champion Edition для ринку Китаю виробляється лише з одним електродвигуном потужністю 150 кВт або 204 кінських сил. Привід лише передній. Завдяки такому двигуну електрокросовер набирає перші 100 км на годину за 7,3 секунди. Максимальна швидкість обмежена на позначці 160 км на годину. Як же зазначив, герой огляду входить до лінійки електромобілів Dynasty. Але у BYD вже є і сучасніша родина під назвою Ocean. До неї входять авто Dolphin, Seal Seagull та Sea Lion 07. Про них я зараз розповім трохи докладніше. Компанія BYD оновила електрохеч Dolphin на початку 2023 року. Для місцевого ринку модель має назву Хайцун, що також означає «дельфін». Зазначимо, що саме ця модель стала першою в лінійці компанії, яка базується на платформі e Platform 3.0. Також у цій моделі встановлюється акумулятор Blade Battery, який компанія називає найбезпечнішою на ринку батареї. Усі дельфіни отримують літій залізо фосфатний акумулятор ємністю 44,9 кВт. -год. Версія з електромотором потужністю 70 кВт або 95 кінських сил проїжджає на одному зряді 420 км згідно з циклом NEDC топ версія з двигуном потужністю 130 кВт або 177 кінських сіл з цією батареєю може проїхати 401 км. У липні 2022-го розпочала продаж електричного седана сіл. У перекладі з англійської це означає морський котик. У продажу є три комплектації. У перших двох встановлюється один електромотор на задній вісі, відмінність лише у потужності. У першого вона видає 150 кВт або 204 кінських сил, друге видає 230 кВт або 313 кінських сил. У топовій третій версії стоять два електродвигуни з сумарною потужністю 380 кВт або 517 кінських сил. Також на вибір пропонується одна із двох батарей. Перша має ємність 61,4 кВт. годин За рахунок її заряду задньопривідні версії проїдуть 550 км. А на акумулятори ємністю 82,6 кВт годин версії з одним двигуном демонструють пробіг 700 км, а повнопривідна 650 км. На початку весни 2023-го в Китаї офіційно представлений електросетікар BYD Seagull, що означає чайка. Покупець може обрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю 55 кВт або 75 кінських сил, батарея ємністю 30 кВт. годин вона забезпечить запас ходу 305 км. Друга модифікація має електродвигун потужністю 75 кВт або 102 кінських сил. Він працює в парі з акумулятором потужністю 38 кВт, який запасає електричку на 405 км пробігу. Огляд цієї моделі я нещодавно зробив. Прямий лінк на відео є в описі. Електромодель C-Line 07 стала четвертою в лінійці Ocean від BYD. Поки що технічних деталей цієї моделі практично немає, оскільки її представила на виставці в Гонджу наприкінці осені 2023-2. Це авто назвало відповіддю BYD на модель Tesla Y у Китаї. Тим не менш, воно також конкуруватиме з іншими моделями середнього цінового сегменту, навіть з авто від BVD. Наприклад, також із новинкою ринку моделлю Son -L, або новинкою від Denza з індексом N7. Цим брендом також володіє BVD. Хто сказав, що вантажний електромобіль це дорого. Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємося створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно-та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі воля та кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міста СЕЛ економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? В Китаї продається 5 комплектацій цього автомобіля. Відмінність тільки в ємності батареї, а також в обробці салону та розмірі центрального екрану. Наприклад, у молодшої версії це 13 дюймів, а екран із діагональю 15 дюймів у топової комплектації. У нас саме такий варіант. Кермо стандартне, але можна відзначити те, що воно пласке у нижній частині. З оновленням моделі інтер'єр набув нового бежевого кольору. Індивідуальність цього авто виявляється у формі внутрішніх дверних ручок. Ефект посилюють умовні струни на картах дверей. Їхнє призначення утримувати різні дрібні предмети. Дефлектори вентиляції теж заслуговують на вашу увагу. Задній диван у цій моделі стандартно добре. Це авто із середнього цінового сегмента, тому якихось фішок у вигляді холодильника або чогось подібного не варто очікувати. Можна сказати в цьому випадку, що головна особливість салону практичність. Загалом салон машини просторий. На другому ряді сидінь можуть розташуватися троє дорослих, але якщо сидітиме двоє дорослих і одна дитина, це буде взагалі ідеально. Звичайно, потрібно сказати пару слів про панорамний дах, в якому є люк, що зсувається. Європейський електромобіль BVD ATTO 3, а значить, і BVD UN Plus, має всі сучасні системи допомоги водієві. А головне те, що ця модель пройшла краш-тести безпеки в Європі та показала відмінні результати. Раж-тести визначили рівень безпеки цього електрокросовера на 91%. За підсумками всіх тестів китайський електрокар отримав максимальний 5 зірок від асоціації євро NCAP. Традиційно було фронтальне зіткнення з іншим автомобілем та бічний удар об перешкоду, яка імітує стов. Звернімо вашу увагу на те, як при бічному ударі спрацювала центральна подушка безпеки між передніми кріслами. Незважаючи на те, що модель не набрала всієї сотні відсотків, фахівці все ж таки відзначили, що АТО-3 безпечна і для пасажирів машини, що зіткнулася з нею в лоб. Ще система автогальбування не допустила жодного зіткнення. Як вже було сказано, у результаті максимальна оцінка безпеки 5 зірок. Перед тим як перейдемо до багажника, хотів би зазначити, що на нашому каналі вже є більше десятка моделей саме від лідера ринку компанії BYD. Наприклад, зовсім недавно я розповідав про BYD Son Class або про флагман марки Великий кросовер BVD TANG. Об'єм багажника середній для цього сегмента 440 літрів. Є електропривід задніх дверей, що вже must have для авто такого класу. Тим більше, що це BYD. Також є підпільний пенал з досить значним обсягом. Це можливо, звісно, завдяки тому, що немає електродвигуна на задній вісі. Цей електромобіль із КНР, тому в ньому встановлені порти зарядки місцевого типу. Щиток відстрібається при натисканні на лівий край. За ним ми бачимо під заглушкою праворуч повільний порт стандарту GBT AC, тобто для мережі змінного струму. Спочатку скажемо про тип GBT AC. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. Якщо ви захотіли поміняти свій хетчбек або кросовер на електричній DVD e plus то замовити його ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів в Україні компанії Volta. Напишіть нам на сайті або в месенджері Telegram і наші менеджери одразу вам передзвонять. А на цьому у нас сьогодні все. До наступного огляду електромобіля на нашому каналі Пока!